Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Торжество православия сьогодні. І друге свято — це перше і друге обрітення чесної глави чесного славного пророка Предтечі і Хрестителя Господня Іоанна. Що таке торжество православ'я, дорогі брати і сестри? Це не означає, що православ'я таку, знаєте, панівну роль зайняло в світі і можна спочивати спокійно. Боротьба християн з світом гріховним, з страстями своїми, з темними силами, вона буде до скончання віку. Вона буде завжди йти. Але ми повинні з вами окрилятися і мати тверду надію в цій боротьбі, що якщо ми будемо залишатися вірними, Господь нам завжди допоможе перемогти наших трьох ворогів, яких я тільки що перечисляв. І наша задача, дорогі брати і сестри, пам'ятати, що, не дивлячись на той шалений тиск, який зараз йде на церкву, йде, і таке вже було, скільки таких вже було в історії періодів. І те, що зараз взагалі, знаєте, люди до віри охололи дуже сильно. Якщо, скажімо, в 19 столітті майже все село в церкву приходило, то зараз ми бачимо наявність, да? Дуже красномовно про це говорить. Але ми повинні з вами пам'ятати, що все одно віра до кінця прибуде до другого пришествия. Хоча вона і оскудіє, і Господь попередив про це в Євангелії, до речі, що Він сказав так, що Син чоловічий, коли прийде вдруге на землю судити, чи обрящить він віру? Таким чином, це питання, воно дає нам знати, що віруючих дуже мало залишиться на той час, але вони залишаться. І пам'ятаєте, ми читаємо часто Євангелія про лов риби, як Господь воскреслий явився апостолам, вони ловили рибу на морі Галилейському, і 153 риби зловили, коли всю ніч ловили, нічого не спіймали, а Господь сказав: «Киньте по праву сторону корабля і спіймаєте». І вони витащили так, що і човен почав занурятися у воду. Один угодник Божий, він так тлумачив це місце, що таке 153 риби? Що раніше от жили в селі там 100 чоловік, от вони всі 100 ходили і спасалися.
Потім із 100 людей вже в середні віка 50 буде такі ходити. От. А останні часи троє. Якщо в процентному відношенні взяти от сьогодні на нашу присутність на богослужінні, ну, я не знаю, яка зараз кількість населення в Дернівці, але до війни ще десь в 13-му році було 460 жителів в Дернівці. Ну, хай там як, но, по-моєму, в процентному відношенні воно точно буде так, як зараз. От, що із цих жителів, от, можна сказати, 3% тільки, а може і менше навіть, хто його знає. Ну, це по відношенню до Баришівки. В Києві краще ходять в церкву, в інших, <clears throat> скажімо, регіонах, Чернівецька область, дуже там люди побожні, Закарпаття, Волинь, Рівненщина, там люди дуже побожні, там більше ходять в церкву людей, але і там спокуси дуже сильні. І ми з вами маємо усвідомити, дорогенькі, що віра Христова, вона непереможна. Скільки вже таких було випадків в історії церкви за 2000 років, імператори римські, там варвари різні, язичницькі, там сектантського направлення, безбожники відкриті, це більшовики. Вони обіцяли, що останнього попа, кажуть по телебаченню, що всі церкви будуть закриті. От, і, ну, що вони церкву переможуть. Сміялися, знущалися, хрести знімали, танцювали в вівтарі на престолі, але це все оборачувалось проти них і гірше ставало їм потім. Взять голодомор цей відомий. В псалмах ясно сказано: «Боящиеся Его Господь даст им пищу». Вот. Во дни глада препитает верных. Вот. Почитайте уважно псалтир, ви зустрінете ці слова. А люди, які голосували проти церкви, які схвалювали або байдуже були, мовчали, не захищали церкву, вони потім потерпали від голодомору, від всяких негараздів і тому подібне. І до сих пір в Ірпіні, от я знаю випадок, батюшка на вулиці, там було 20 будинків, освятив один, якраз перед війною. Всі будинки були від вибухів повалені, а цей будинок залишився. І скільки таких випадків, чудес, знамені Господь посилає і доказує, що як би нас зараз мало не було, все одно віра Христова залишиться, церква залишиться, нічого з нею не станеться. От, хоч в підвалах, хоч у землянках, але церква буде до другого пришествия. Так що боятися нам не треба.
І як ми сьогодні чули про Іоанна Предтечу, що Господь каже: кого ви бачили в пустелі, коли він проповідував покаяння, що за ним прийде Месія, Іскупитель світу, чи тростину колишимо вітром? От. Тобто це означало, що от, це ж не тростина колишима вітром, Іоанн Предтеча, він був дуже твердий, він був дуже сміливий, саме сміливий пророк, який не боявся Іроду у очі казати правду. І за це він постраждав мученически. Так що, дорогі брати і сестри, ми з вами маємо мати тверду надію, а ще пам'ятати, що якщо наші родичі, від нас це залежить дуже багато, не проти Бога, то, як сказав Господь, хто не проти вас, той за вас. Хто напоїть вас чашею води, чи хто приймає пророка в ім'я пророка, праведника в ім'я праведника, він своєї награди не загубить. Так що і вони получать свою награду, хто не проти нас. Амінь.